То транспортний засіб можна і цей, а ви ще на відео
Ну, щоб знати, що треба.
Значок.
Ну.
Саня, візьми планшет, підійди сюди.
Де боді ваші?
Дивіться. Ви зараз знімаєте на цей, на відео.
Дивлюся, де боді? Боді де і
Да, да.
Слухайте Тобто це стаціонарний блокпост.
значок нагрудний. Тобто ви, слухайте,
І в мене є
станьте за машину, не трогайте.
Так ви ж двері не закрили. У мене є всі підстави вважати, що водій може, цей пасажир може Причетний до.
А ви хто? Що?
Ходи сюди.
Треба
До чого причетний, ну. Це все Насті чоловік.
Все? Здався трохи?
Треба взагалі в прямий ефір зайти.
Добре.
Добре.
Що там з мотоциклом? Сховай телефон. Тут
Чого?
Де той блокпост?
Тут блокпост.
Де?
Тут блокпост.
Вон там, а його тут нема.
Постанова 334 Кабінету міністрів Будь ласка, документи на груз.
Немає його тут. Ну то що? Причина, а ви хто?
Без причини на блокпосту.
Представтеся, представтеся.
Старший сержант Богданець.
Посвідчення.
Ось мій жетон. Будь ласка.
Посвідчення.
Зараз я принесу.
Давайте. Зараз воно має бути, де ваша бодікамера?
На що моя бодікамера?
Стаття 40, фото-відеофіксація.
Обов'язково. Будь ласка.
Давайте, і що ви думали? Оце?
Да?
Заховайте, да не позорьтеся. Пока.
Стоять.
Що стоять? Що ви того зломка витягли? Заховайте його.
Треба, щоб бодікамера була.
Посвідчення де ваше? Включаю в себе і якусь пряму заходь. Запарю сидиш. Причина яка? Боді де ваша?
334.
Яка 334 стаття, причина зупинки?
Так, Наказ.
В 35-й.
Про блокпост.
Ну, да й що?
Зупинка на блокпосту.
Де? А я блокпост не проїжджав.
потребує причини. Проїжджав.
Я не проїжджав, я туди виїжджав.
Шановні, покажіть документи Вантаж, на мотоцикл.
На що? Причина зупинки спершу.
Я ж вам говорю.
Давайте, яка?
Наказ 334. Перетин блокпоста.
По 35-й. Що ви городите?
334 наказ.
Ну да що?
А ну забий, який то 300.
Та на що ви мені ті їхні накази? Якої навіть бодікамери нема.